Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це перший корпус для ПК, котрий я оглядаю з початку війни. Пройшло 6 місяців, я встиг продати свій комп'ютер, пересісти на лептоп і взагалі відвик від краси формату Mid-Tower. Однак Cougar MX660 Iron RGB далеко не найгірший привід повернути собі форму, так би мовити. Почнемо з ціни, і вона коливається в районі до $100, частіше за все десь 90. Це для Mid-Tower середньобюджетного сегменту абсолютно нормально. Не дотягує до мастодонтів на кшталт Фрактал, однак і чекаєш від нього відповідно менше. Чим взагалі може корпус такого плану привернути увагу? Ну, по-перше, дизайн, як завжди. Передня панель тут монолітний щиток незвичної форми, з немаленьким, але і невеликим отвором знизу, як думав я. Але знизу то є окрема річ, про яку скажу пізніше. Отвори насправді знаходяться по бокам і їх немало. Якщо вам і цього забракує і хочеться більше повітря потоку, то Cougar MX660 mesh до ваших послуг. Там передня панель повне мешко, але завдяки підсиленій комплектації ціна також вища. Різниця у кількості комплектних ARGB вентиляторів Cougar VK120 на гідродинамічних підшипниках. Мешко їх має 3 одиниці спереду, а Solid Snake один позаду. Також я чекаю і дочекатись не можу випуску вертушок на 140 мм від Cougar. Дуже сподіваюся, що вони вийдуть, хоч і по суті безпідставно. Але якщо у вас вже такі є, ну не від Cougar, звичайно, а від інших виробників, то не переживайте. Зверху і спереду замість трьох 120 мм можна 140 мм впаяти. І раз ми вже про охолодження заговорили, корпус сумісний з радіаторами до 360 мм спереду і зверху, але не одночасно, бо вони одне одному будуть заважати. Це для Mid-Tower нормально, не хвилюйтесь. Також радіатор можна впиляти на 120 мм ззаду, якщо вам це потрібно. Максимальна висота кулера процесора 165 мм, максимальна довжина відеокарти і блоку живлення 410 і 200 мм відповідно. Жорстких дисків можна впиляти до 7 штук, 2 на 3,5 дюйми і 5 на 2,5. Сумісність з материнськими платами від Mini і аж до EATX. Слотів розширення до 9, 7 плюс 2 вертикальних. Вертикальний є, так. Передня панель, до речі, без жодного USB 2.0.
Yes. 2 на 5 гігабіт є і 1 на 10 гігабіт, тобто так, Type-C. Плюс кнопка живлення, підсвітки і аудіовиходи. І так, це один із тих корпусів, де замість кнопки перезавантаження іде кнопка зміни підсвітки. Майте це на увазі. Позитивно відмічаю можливість встановлення відеокарти вертикально, включаючи аж до RTX 3090, а також можливість встановлення вертушки на 120 мм зверху на блок живлення, якщо це буде дуже потрібно. Також логічно буде сказати, що 3090 вам потрібна буде або з водоблоком, щоб тоненька була, або просто, скажімо, слім-версія, бо не забувайте, слота PCI Express вертикальних усього два. Тим не менше, вся ця краса буде відмінно помітна через загартоване скло збоку. Але особисто мені, звичайно, більше всього сподобалась підсвітка знизу, бо знизу, вибачте мене на секунду, проектор, котрий не просто світить, але ще й синхронізується із загальною схемою по 5-вольтному конектору. Ну або світиться разом із комплектною системою керування RGB, теж варіант. І безумовно, проектор представляє собою RGB світлодіод, котрий сяє крізь прозорий надпис Cougar. Однак це вважається проектором, тому все чесно. І так до Cougar ніхто не робив. І не робить досі, тому бал за першість і оригінальність даю абсолютно спокійно. Тепер недоліки. Верхній 360 мм радіатор має кріпитись на опори товщиною 30 мм, а це трішечки нестандартно, незвично. Ну і RGB-конектор мені дістався трішки все ж таки хлипкий. І це все. Більше нічого кримінального я тут не бачу. Ну або я сильно втратив у якості критика, але можу давати підсумки вже зараз. Cougar MX660 Iron RGB – це відмінний mid-tower корпус, купівля котрого з урахуванням знань про версію з мешем – це ваш свідомий вибір. Бо повітряного потоку, звичайно ж, буде менше через дизайнерську передню панель. Якщо ж вам це не критично і ви пекельну блендер-машину збирати не плануєте, ну або використаєте магнітний меш і забір повітря зверху якимось хитрим чином, то перед вами, власне, нове покоління корпусів Cougar. Сучасне, стильне, функціональне і універсальне настільки, що краще буде лише Full Tower. Тому так, рекомендую. Але мешко все рівно помацати хочу. І на цьому у мене, власне, все. А у коментарях не забудьте, будь ласка, написати, чому ви віддаєте перевагу от дизайнерським панелям, чи все ж таки мешу спереду. Вам важливіше потік повітря, чи вам важливіший дизайн?
Я особисто завжди віддавав перевагу саме мешу, бо мені важливо, я то збирав собі, ну не блендер машини, але рендер машини. І так, вони були пекельні. Зате абсолютно не пекельним виявляється київський магазин SoundMag.ua, котрому я виражаю дяку за наданий для зйомки цього огляду мікрофон Sennheiser MKE-600. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам зараз дуже-дуже важливо, та й завжди важливо, в принципі. З вами були Денис Зайченко і канал Root Nation. Бувайте здорові, слава Україна! Та бувайте здорові. <laughs> Я вже втомився. Бувайте, бувайте, бувайте.